Сучасна історія не має білих плям, бо завжди є той, хто перебіг подій зафіксує. Розвиток технологій дозволив кожному, хто має смартфон, бути і оператором, і журналістом, і літописцем подій, і навіть розвідником. Геть не секрет, що в сучасних умовах велика кількість розвідувальної інформації здобувається саме з відкритих джерел. І так дійсно, в умовах війни, перед тим як закинути в соцмережу той чи інший контент, завжди треба подумати, чи не буде ця публікація шкідливою. Певно, кожен чув заклики «не знімайте роботу ППО», рух військової техніки та результати ворожих ударів. Ці заклики мають практичний сенс, бо ворожа розвідка – це не тільки шпигуни і розвідувальні безпілотники. Розвідка – це в тому числі і чималий штат людей, які моніторять соцмережі. Серед гігабайтів різноманітного контенту вони вишукують фото і відео, завдяки яким можна виявити нові цілі для російських ракет, чи навпаки, оцінити результативність того чи іншого удару. В той же час просто мовчати про події, що відбуваються в країні, неможливо. Бо в інфополі не може бути вакууму. І якщо певну подію не прокоментує Україна, то і точно прокоментує Російська Федерація. Як результат, широко відомою стане версія подій в редакції ворожих медіа. І це неприйнятно. І тут на сцені з'являються так звані офіційні джерела інформації, себто такі ЗМІ, контент яких проходить перед публікацією певну перевірку з точки зору безпеки. Але статус «офіційне джерело» ще не є запорукою популярності серед широкої аудиторії. Бо подобається це кому чи ні, навіть дотримуючись всіх стандартів і вимог безпеки, розповідати про війну все одно треба цікаво. Таких операцій ще не було. І її, цю операцію, будуть вивчати у військових вишах. Це довільний переказ слів командира 1-го батальйону 37-ї бригади морської піхоти. І мова йдеться про десантну операцію в Кринках. І дійсно так, подолання водної перешкоди під потужним артилерійським вогнем за умови активного застосування різноманітних дронів подібного світової історії війн ще не було. Так, мобілізований на військову службу весільний дрон кардинально змінив характер бойових дій. І в таких умовах вимоги до якості зв'язку та чіткості взаємодії між підрозділами значно зросли. Проте, незважаючи на високий рівень технологій, в бій і досі йдуть люди. Саме про людей, про їх мужність та самопожертву, про мотивацію і підготовку і розповідає командир батальйону Володимир.
Кількість артилерії в рази перевищувала, навіть, можна сказати, було по стволам 1 к 10.
Також кількість FPV-дронів і взагалі розвідувальних БПЛА, але за рахунок військовослужбовців, матросів, старшин, офіцерів, за рахунок їхньої відваги та мужності ми здійснили десантування в населеному пункті Кринки.
Вже кілька тижнів триває великий російський наступ в Харківській області України. Примітно, що втрати російських військ при цьому б'ють усі рекорди, і цей факт визнають навіть російські оглядачі. Але ворог сам себе не знищить. Високі втрати російської армії і невідповідність досягнень бажанням – це результат без перебільшення героїчних зусиль українського солдата. На офіційній сторінці 71-ї бригади ДШВ нещодавно було опубліковано відео, яке ілюструє інтенсивність бойових дій в районі Вовчанська.
Ми знаходились у місті Вовчанськ, відображали наступ ворога.
Їх було не один взвод, їх, мабуть, взвода три, мабуть, це чоловік 15-20, пара танків.
Хімічна зброя – це вид зброї масового ураження, дія якої заснована на токсичних властивостях хімічних речовин. Хімічна зброя як така є навіть старшою, ніж артилерія, бо перше застосування чогось подібного до хімічної зброї датоване приблизно 960 роком нашої ери. Мова йде про так звані газові бомби і отруйні дими, які використовувались монгольськими та китайськими військами. Хімічну зброю активно використовували під час Першої світової війни. І, незважаючи на конвенції та домовленості, хімічну зброю застосовують на полі бою і нині. Перші свідчення про те, що російські війська застосовують на полі бою хімічну зброю, з'явилися ще на початку 2015 року під час боїв за Донецький аеропорт. Навесні 2022 року поодинокі випадки перетворилися на масоване застосування. В цих умовах протигаз став критично важливим елементом спорядження, а знання та навички щодо захисту від хімічної зброї увійшли до пакету необхідних знань і умінь кожного солдата. 126-та бригада територіальної оборони опублікувала відео, присвячене підготовці особового складу.
Доброго дня! Сьогодні ми з вами відпрацюємо два нормативи. Перший норматив зі спеціальної підготовки одягання противогазу або респіратора. Ми підберемо, як знаємо точніше, чи правильно ви підібрали свій противогаз по розміру і так далі.
Недолік – перекручені тісьми на голові від маски протигазу і недолік, обов'язковий недолік, якщо він викручується. Всі готові?
Ця історія відбулася на початку великого вторгнення під Бородянкою. Після важкого бою з переважаючими силами противника, оператор 3-го полку сил спеціальних операцій втратив контакт зі своєю групою. Розвідник подолав відстань в 40 кілометрів та, вийшовши в окуповане російськими військами село, був змушений вступити у взаємодію з місцевим населенням. Результати цієї взаємодії варті голлівудської екранізації. Налагодивши контакт зі Службою безпеки України та артилеристами, спецпризначенець більше 2 тижнів успішно коригував артилерію, яка нищила ворожу техніку, піхоту та склади противника. Зрештою, військовослужбовцю вдалося вийти з окупованого хутора. З собою він вивів 8 цивільних мешканців, ймовірно врятувавши тим самим їх життя. Дивіться історію оператора ССО з позивним «Духовний» на офіційному каналі 3-го полку сил спеціальних операцій України.
Було чути, що їде колона, зразу я передавав дані, так же само просто смс. Були кодові слова, скажімо так. Що не відкритим текстом, тому що це дуже буде, знаєте, по-тупому, ворог теж не, як всі там розказують, чмобіки і так далі, ніфіга там не чмобіки, там дуже досить необучені люди. І чим було дуже добре, що ти знаходишся на висоті, плюс ліс, і ти можеш вести, ти бачиш, що взагалі робиться. Вони знали, що їде колона, зразу вони відпрацьовували туди. Завжди колону вів БТР 82А з пушкою 30-кою. Було знищено ще не БТР ще плюс, і було знищено 3 КАМАЗа ГСМ.
Я недарма постійно наголошую на тому, що про війну треба розповідати цікаво, бо інформація, яка подана невірним чином або в неслушний момент, навіть за умови своєї ексклюзивності чи достовірності, може буквально потонути в морі інших інформаційних повідомлень. І саме тому ми всією командою намагаємось вам розповідати про нові або медійно нерозкручені підрозділи, демонструвати відео, яке стосується нехарактерних військовій тематиці сюжетів чи подій. Звісно, питання побудови фортифікацій є і важливим, і характерним військовій тематиці сюжетом. Проте на офіційній сторінці 783-ї бригади охорони Державної служби транспорту виклали не просто репортаж про будівництво. Автори цього відео підійшли до виконання задачі творчо, і я рекомендую це відео подивитися. Традиційно, зараз на екрані ви побачите фрагмент згаданого відеоролика, а також посилання у вигляді QR-коду на його повну версію.
Наші роботи не припиняються навіть уночі.
Ми, як ніхто, розуміємо важливість фортифікаційних споруд на нулі. З власного досвіду знаю, що важливо, щоб було побудовано якісно з урахуванням усіх дрібниць, щоб у ворога не було шансів пройти. Тому ми тут, тому ми допомагаємо.
Василь був кулеметником, працював із утьосом і кулеметом Браунінг. У 2023 році він зазнав важкого поранення на Запорізькому напрямку. Через удар FPV-дрона і подальшу спробу добивання іншим безпілотником Василь втратив обидві ноги та зазнав серйозного пошкодження руки. Розуміючи, що ситуація критична, Василь буквально приготувався померти. Він набрав долоню землі, щоб привезти додому бодай жменю землі, за яку воював. Але Василя вдалося евакуювати, і він вижив. І тепер, незважаючи на серйозність своїх травм, Василь вже нічого не боїться і не втрачає оптимізму. Він проходить реабілітацію та готується до протезування в центрі Unbroken. Окрім всього іншого, він готується до участі в іграх нескорених. І якщо ви вважаєте, що перебої з електроенергією або неможливість виїзду за кордон – це серйозна проблема, то відео від бригади «Червона калина» подивіться неодмінно. І, можливо, вам стане більш зрозумілим, що є в житті важливе, а що другорядне.
Коли нас завели в Запорізьку область, ми перед тим стояли були в одному лісочку і там проходили злагоджування. Це було, певно, з місяць часу. Ми то проходили. І то відчулося таке, що я думав, що я, наприклад, так як прийду з цивільного життя, не війду, наприклад, з тими бійцями, які воювали з 14 року. Але якось потрошки-потрошки ми стали таки якби одним цілим. Що таке братерство, ми тоді відчули, коли зайшли перший раз на позиції. Я зрозумів, що я попав до тих тут нормальних хлопців, нормальних воїнів. Війна об'єднує людей. Як це не звучить не банально, але там відчувається то плече побратима, і це не так, не просто це слова, а це щось таке сильне, що воно не пояснюється.
Сучасна історія не має білих плям. Інформаційне поле насичене різноманітними свідченнями, аналітикою, фото та відео з місця подій та розповідями очевидців. Ба більше, станом на зараз велика кількість цивільних медійників мобілізувались до лав ЗСУ. Ці люди привнесли в офіційне армійське медіа елемент, так би мовити, сучасного шоу. І ні, така трансформація – це ні в якому разі не погано, а навпаки. Професійні медійники в армії – це добре, бо правила ринку для усіх однакові, і ніхто не може їх змінити. Я вчергове наголошую, що про війну треба розповідати цікаво, бо якщо за аудиторію не боротися, в результаті про війну розповідатиме противник. І хто буде в цих розповідях герой, а хто злодій, здогадатись неважко. Саме тому це не фінал і це точно не хіт-парад. Це огляд офіційного мілітарного відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на канали підрозділів ЗСУ. Бо хто зна, можливо, люди на екрані вже завтра будуть саме вашими побратимами. Побачимось наступного тижня. До побачення!